Вітаю вас, дорогі мої друзі! Пригостили мене м'ятою. От вона пахне. І я вирішила приготувати простий напій. У нас сьогодні плюс 25, але так похмуро, наче пити не хочеться такого, знаєте, щось холодненького. От. Але все рівно я хочу заздалегідь приготувати напій, щоб був в холодильнику. Йдемо разом зі мною і приготуємо. Дуже простенький рецепт. От, вам сподобається. Впевнена, що всі ви готуєте цей напій, ну, але нагадати ніколи не пізно, правда? За кадром я набрала водичку хорошу таку, фільтровану, порізала лимон. Один лимон на 2 трьохлітрові бутлі. Так. І от дві таких великих гілочки м'яти я теж порізала. І хочу так, знаєте, трішечки її, так, знаєте, причавити, причавити, щоб вона пустила сік, щоб чим скоріше віддала свій аромат водичці, цьому напоєві. Так. Ай, як пахне! Ай, як пахне! Так. Так я добавлю. Можна було би і більше, але я господиня економна, і я собі її заморожу, щоб потім мати ще. Так, отак я її. Отак, так. Ще водички можна доляти, що я зараз і зроблю. Ну от, сюди трішки і сюди. Залишу до вечора, щоб отак у кімнатній температурі ці баночки постояли. А потім відправлю в холодильник. Що то за кришка така не закриває? А, закриває. Готую я такий напій без цукру і без меду, тому що мені не можна. От. А ви, звісно, хто здоров'я має, готуйте або з медом, або з цукром. Можна брати м'яту, лимон, мед або цукор в окремій ємкості, отак теж, знаєте, пом'яти, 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 і потім просто з водичкою поєднати. Напій готовий. Смакуйте на здоров'я! До нових зустрічей! Заходьте, підписуйтесь на мій канал.